Пляма. Одного дня Соня їла з банки вишневе варення і ляпнула трішки на чисту білу скатертину. Ой-ой-ой, злякалася вона, тому що хазяїн терпіти не міг плям і страшенно гнівався, коли Соня сідала з брудними лапами на стіл чи стрибала на його світлі брюки. Що тепер буде? Подумала Соня, роздивляючись яскраву вишневу пляму. Вона спробувала злизати пляму, та пляма не злизувалася, а навпаки, чомусь збільшилася. Соня почала лизати далі. Лизала, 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 лизала. Та скільки вона не лизала, пляма тільки збільшувалася. І невдовзі з маленької, акуратної плямочки перетворилася на величезну, завбільш, завбільшки з тарілку плямищу. Ще трохи, у відчаї подумала Соня, і буде одна суцільна пляма. І тут їй на думку спала геніальна ідея. Собачка Соня вилила на стіл залишки варення і почала їх розмазувати. Ніякої вишневої плями не буде, а буде прекрасна вишнева скатертина без жодної плямочки, думала розумна собачка Соня, розмазуючи й розлизуючи варення по всій скатертині. Розлизавши все, Соня всілася помилуватися своєю роботою і раптом з жахом виявила, що під банкою залишилася пляма. Яскрава біла пляма на чудовій вишневій скатертині. Соня зазирнула в банку, але варення там уже не було ані краплини. Ох, як лаявся Іван Іванович, побачивши цю пляму, хоча була вона цілком білою і чистою. А що було б, подумала розумна собачка Соня, якби я залишила ту брудну і негарну? Просто страшно уявити.